Колеги, раді анонсувати, що довгоочікуване рішення для квартир з пасивним охолодженням нарешті на складах. Це комплект від компанії SUNGROW на основі 6 кВт гібридного інвертора з пасивним охолодженням, що просто прекрасно, враховуючи його маленький розмір, а також 6,5 кВт годинним літієвим акумулятором за технологією літій-залізофосфат. Акумулятор дуже цікавий, тому що, по-перше, він теж компактний, ємність до 20 кВт годин була б, трохи вища за мене, мабуть. І тут є навіть вбудований захист по стороні акумулятора. Тобто фактично треба мінімальний захист по стороні інвертора. Сам інвертор має швидко підключені контакти plug and play, тобто фактично цей комплект дуже легкий в налаштуванні, підключенні, і я думаю, вам дуже сильно сподобається. Трохи пізніше ми викладемо вам більш детальне технічне відео про те, як його підключати, які його основні переваги, технічні моменти, як воно налаштовується, а також покажемо більш детально про цей комплект трохи більше інформації. Всім дякую за увагу і очікуйте нового відео.